Розв'яжемо рівняння. В першому рівнянні ми знайдемо модуль х, що буде невідомим доданком. Щоб знайти невідомий доданок, ми від суми вісімнадцять віднімемо відомий доданок сім. В результаті будемо мати модуль х дорівнює одинадцять. А далі ми шукаємо числа, для яких модуль х дорівнює одинадцять. Таких чисел два. Це число мінус одинадцять і одинадцять. Розв'яжемо наступне рівняння. Будемо спочатку шукати вираз, який містить модуль х, тобто чотири модуля х. В даному випадку це від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, ми від зменшуваного сім віднімемо різницю три. Тому будемо мати, що чотири модуля х дорівнює чотирьом. Наступне ми будемо шукати невідомий множник, тому що тут діє множення. Щоб знайти невідомий множник модуль х, ми добуток чотири поділимо на відомий множник чотири. Тому модуль х дорівнює одиниці. І знову ж таки чисел, для яких модуль дорівнює одиниці, два. Перше – це число мінус один, друге – це число один. Знаходимо y. Спочатку, за властивостями модулів, ми можемо сказати, що модулі протилежних чисел однакові. Тобто модуль мінус y і модуль y – це один і той же результат, тому що y і мінус y протилежні. Отже, модуль y дорівнює вісім. І знову ж таки, чисел, для яких модуль дорівнює вісім, два. Перше – це число мінус вісім, і друге – це число вісім. В другому випадку у нас написано, що модуль дорівнює мінус сімнадцяти. Навіть якщо ми замінимо мінус y протилежним y, то ми пам'ятаємо, що модуль – це відстань, а тому від'ємною відстань не буває. А отже, дане рівняння не має розв'язків. Отже, немає розв'язків. В наступному рівнянні ми спочатку знайдемо модуль y. Модуль y буде дорівнювати чотирьом, так як мінус модуль y дорівнює мінус чотирьом. А далі ми знаходимо числа, для яких модуль дорівнює чотирьом. Таких чисел два. Це число мінус чотири і чотири.
В даному рівнянні ми спочатку знайдемо модуль y. Так як у нас мінус модуль y дорівнює вісім, то модуль y дорівнює мінус вісім. І знову ж таки ми скажемо, що модуль – це відстань, і вона від'ємним числом не може бути. Тому немає розв'язків. Знайдемо три від'ємних числа, що задовольняють нерівність. Отже, у нас написано, що відстань від початку відліку менша за п'ять. Тому, якщо, наприклад, на числовій або координатній прямій у нас є нуль і відстань дорівнює п'яти для чисел п'ять і мінус п'ять. Якщо відстань менша за п'ять від початку відліку, то всі ці значення знаходяться ось тут на числовій або координатній прямій, і ці точечки у нас не входять в даний проміжок. І тому, коли нам потрібно знайти три від'ємних значення, то ми можемо від нуля рухатись вліво і записати, що це мінус один, мінус два, наприклад, мінус три. Ну, до речі, ще мінус чотири, якщо ціле від'ємне нам би підійшло в даному випадку, а вже мінус п'ять ні. Наступна нерівність. Так як відстань у нас більша за одну цілу дев'ять десятих, то знову ж таки, якщо взяти координатний, координатну пряму, от у нас нуль, а відстань дорівнювала б одна ціла дев'ять десятих для двох значень чисел одна ціла дев'ять десятих і мінус одна ціла дев'ять десятих. Так як відстань від початку відліку більша за одну цілу дев'ять десятих, то всі значення знаходяться правіше від одна ціла дев'ять десятих і лівіше від мінус одна ціла дев'ять десятих, виключаючи оці значення точок. Нам потрібно знайти три значення від'ємних цілих чисел. Тобто ми будемо шукати лівіше від мінус одної цілої дев'яти десятих. І такими значення нам підходять, наприклад, ось тут мінус два, потім мінус три і мінус чотири. Звичайно, тут уже від'ємних значень можна писати безліч. І якщо ми розглянемо нерівність модуль х менше за мінус три, то пам'ятаючи про те, що модуль – це завжди невід'ємне число, тобто додатнє або нуль, то жодне з цих значень менше за від'ємне не буває. Тому таких значень для даної нерівності не існує.
На координатній прямій зображено числа m і n. Порівняй модулі цих чисел. Отже, що таке модуль? Модуль – це відстань від початку відліку, від нуля до е, точки, що визначається координатою даного числа. Тому, якщо ми в першому випадку будемо порівнювати, то відстань від нуля до m, от вона ця відстань, звичайно, менша, ніж відстань від нуля до n. А це означає, що модуль m менше за модуль n. В другому випадку, от у нас початок відліку нуль, ми можемо сказати, що m – це число додатне, а n від'ємне, але модуль – це відстань від початку, і відстань від нуля до m от, а від нуля до n така. Тому ця відстань, як ми бачимо, менша. А отже, модуль n менше за модуль m. В третьому випадку у нас числа n і m від'ємні, але відстань від нуля до m менша, ніж відстань від нуля до n. Тому модуль m менше, ніж модуль n.